Попереду грядуть свята. Та, якщо відверто, я й не тільки на свята таке готую, роблю. Можливо, комусь знадобиться морква по-корейськи для салатиків, можливо, просто до м'яска приготувати м'яско, шашличок або стейк, і до м'яска подати мариновану таку смачну морковку по-корейськи. Це дуже смачно. Для мене отакий спосіб приготування є взагалі улюбленим і самим найкращим, тому що в магазинах зараз морква по-корейськи, ну, чесно сказати, залишає бажати кращого. А тут ви можете під свій смак все підлаштувати. Кому солоніше, кому менше солі, кому кисліше, кому більше спецій, кому які конкретно спеції улюблені. Це все ви можете регулювати. І ще, мені дуже не подобаються рецепти корейської моркви, залиті олією. Ну, не та це морква, хоч убий. Всі, хто куштував ось цю моркву, всі залишаються задоволені і всі просять рецепт. І це не просто балачки, це дійсно так. Отже, починаємо. Моркву, звичайно, натираємо на тертушці для корейської моркви. Вибираємо соковиту, однотонну, без білої серцевинки. Далі беремо сіль. Почнемо, ну, я почну з двох чайних ложечок. Далі ми зможемо додати соль, якщо нам це знадобиться. Пропорцій по солі в цьому рецепті нема. Повторюсь, кожен готує під себе. А ось цукор, цукор обов'язковий. І пропорції цукру і оцту, ті, які обов'язкові, ви могли бачити на початку відео. Всипаю сюди цукор. І тепер цю моркву потрібно ось отак перем'яти. Без фанатизму, не потрібно прикладати ніяких надфізичних зусиль, а просто ось отак беремо і начебто як трішки перетираємо. І наша морква має пустити свій власний сік.
І достатньо трішки ось так пом'яти, поворушити. І бачите вже скільки соку. На цьому етапі морква блистить, така виблискує, прям вже хочеться її з'їсти. На цьому етапі залишаю буквально на декілька хвилин, ну, там, я знаю, десять-п'ятнадцять до півгодинки постояти, щоб морква віддала ще свій сік, щоб повністю розчинився ось тут наш цукор і сіль, а вже потім перейдемо до наступного етапу. А от тепер, коли морковка постояла, сіль і цукор розчинилися, додаємо все залишившися. Спеції, як я вже казала, ви можете використовувати за вашим бажанням, чи готову суміш, чи якусь одну із спецій, чи взагалі просто чорний мелений перчик дати і все. У мене це суміш спецій для корейських салатів, я даю ось так трішки небагато. Далі вливаю сюди оцет і відправляю часник. Часник і його кількість також індивідуально ви регулюєте кожен під себе. Можете взагалі часник не додавати, але з часником, скажу відверто, смачніше. І все це добре перемішуємо. Рука нам більше не знадобиться, вже далі все можна сміливо робити за допомогою ложки. На цьому етапі ви можете скуштувати на смак. Хто любить гостре, по-перше, ви можете додати більше спецій, той самий часник, його збільшити кількість, і додати червоний мелений перець. Хто полюбляє коріандр, ви можете взагалі не давати ніяких спецій, а покласти тільки сіль, перець, часник та коріандр. Все, на цьому етапі наша морква майже готова. Їй залишилось тільки настоятися. Для цього я перекладаю її в контейнер. Переклали. Добре, тут уже можна і рукою, і ложкою. Добре втрамбовуємо ось так, щоб наша морква майже <clears throat> вся була покрита соком. І відправляю в холодильник.
Така морква дуже смачна, вона довго може стояти, якщо, ну, раптом там не знадобилася, змінились плани, вона не пропаде, вона стоятиме в холодильнику і тиждень, і більше, але вона дійсно виходить неймовірно смачна. Бачите, я натискаю і вже ось сік набирається. Тож, готуйте, робіть салати, використовуйте як гарнір до м'яса і смакуйте саме таким смаком, який вам до душі, а не той, який вам запропонують в магазині, наприклад. Всім смачного!